Ну, а далі ми з вами переходимо до виконання вправ. Сьогодні у нас вправи будуть дуже такі прості, дуже легкі. У нас головне з вами з'ясувати, як креслиться саме піраміда, де там знаходиться висота, які властивості у нас застосовуються до розв'язання вправ. Отже, перша наша вправа – це накреслить п'ятикутну піраміду. Бачите, вже в назві піраміди в нас використовується оце, на першому місці стоїть Q, тобто вершина наша, а потім йде назва основи Q, A, B, C, D, M. З вершиною в точці Q, ну, в задачі позначають, укажіть основу, бічні грані і бічні ребра. Ну, вправа дуже легка. Спочатку з вами спробуємо накреслити. Як же креслиться у нас п'ятикутна піраміда? Якщо це п'ятикутна, то ми з вами повинні розуміти, що в основі в нас лежить п'ятикутник. Ну, саме який нам не сказано, тобто не сказано, що вона правильна, тобто рівносторонній він повинен бути, тому довільно розставляємо собі по колу десь 5 точок. Ну, скажімо, в будь-якому місці, нехай це буде так. Головне, щоб вони не співпадали, тобто намагатися, щоб вони не лежали на одній прямій в нас, щоб не злилось зображення. Так, отже, це мій п'ятикутничок. І тепер далі, як же мені накреслити цю піраміду? Десь до вільному місці я теж тикаю якусь точечку. Ну, бажано, щоб воно, знову ж таки, не зливалося у вас, не стикалося з іншими точками. Наприклад, ось тут. Бачите, в мене точка тоді не буде зливатися з цією, наприклад, з цією, або, можливо, трішки далі. Можна десь ось тут, наприклад. Ну, байдуже. Давайте з вами спробуємо тепер ось цю точку. Давайте краще я нижче трішки опущу. Так, ось тут нехай вона буде. З'єднати тепер нашу вершину зі всіма нашими вершинами. Після того, як я накреслила, я собі перевіряю, де в мене там є грані, які я зможу побачити, є які грані, які я не бачу. Ось ця в мене грань, тобто не грань, ребро ось це заднє воно, ми його не будемо бачити. Тому нехай воно тоді буде пунктирчиком. Трішки підправляю собі.
Ну, можливо, у вас краще вийде, ніж у мене пірамідка, можливо, ви в якомусь іншому місці поставите точку, і вона буде виглядати більш гарніше. Ну, то я буду дуже рада. Так, далі у нас ще є ребро основи. Ось це, воно теж буде у нас небачиме. Тобто десь його там підправте, щоб воно йшло в нас пунктирчиком теж. Так, ну, якось так. Якось так виглядає наша п'ятикутна пірамідка. Добре, давайте з вами тепер її назвемо. Знову ж починаю з того, що в мене вершина Q. Тобто зверху я позначаю Q, а далі в довільному порядку я називаю свою основу. Вона має назву А, Б, С, Д, М. А, Б, С, Д, М. Знову ж таки, всі букви в нас йдуть за порядком. Що треба нам вказати? По-перше, просять нас вказати основу. Ну, я виписую основа, двокрапочка. І бачу, основа – це моя А, Б, С, Д, М. А, Б, С, Д, М. Це п'ятикутничок у нас. Далі треба вказати бічні грані. Бічні грані. Давайте з вами подивимось, де в нас бічні грані. Грані основи – це ті відрізки, які належать основі. Бічні грані, вони з'єднують основу і нашу вершину. Тобто це, ага, бічні грані у нас. То я за бічні ребра казала, з'єднують основу і вершини. А гранями в нас є трикутнички. Ну, починаємо спочатку. Перший трикутник мій – це А, Q, Б. Ось він. А, Q, Б. Далі. Наступну візьмемо грань задню, це Б, Q, С. Б, Q, С. Далі. С, Q, Д. Наступна. М, Q, Д. Так, і останнє це А, Q, М. Як ви можете бачити, ми отримали з вами 5 трикутничків, так, це 5 бічних граней. АQB, BQC, CQD, MQT і AQM. Добре, і тепер нам залишилося ще тільки виписати наші бічні ребра. Отже, бічні ребра. Давайте дивитись. Отже, бічними ребрами в нас є, по-перше, АQ. Тут неважливо, в якому ви порядку їх називати, QA або AQ. Далі BQ, CQ, DQ та MQ. Ми з вами отримали 5, так, 1, 2, 3, 4, 5, 5 бічних ребер.